Привіт, дорогі друзі! Мене звати Катерина Тетеря і наразі я є експертом по Ютуб. Я створюю канали, налаштовую, оптимізую їх, і це моя така тверда ніша. Сьогодні я хочу дати відгук Лілії Кірсті за тривалу роботу з неймовірним коучем. І наша співпраця почалася в червні дві тисячі двадцять третього року, це півтора роки тому. І мій стан точки А був глибокий декрет. От, я потрошку проявлялася в Інстаграм і продавала так по п'ятсот гривень консультацію свою, так зовсім трошечки. От, не бачила взагалі, як можна далі розвиватися. Е, у мене були відносно нормальні відносини з мамою. По внутрішніх відчуттях я була так закрита від світу повністю. От, знаходилася в декреті, забезпечував чоловік, мене по факту все влаштовувало, але не було реалізації, я не могла нормально прописати свої бажання, ну, тому що в мене їх просто не було. По факту не було енергії на реалізацію своїх там мрій, цілей і взагалі, взагалі я не бачила напрямку, куди рухатися. Мені було дуже зручно, але трошки некомфортно в цьому положенні. От, і одним із найскладніших завдань було на початку прописати сто перших <laughs> бажань, котрі я хочу. І ми почали роботу саме з групового коучингу, от, з групової роботи, а потім разом з Лілією пішли на велике навчання, котре я взяла в кредит, і тоді була така дуже велика фінансова розтяжка, я дуже боялася, що не виплачу, не зможу. Але поступово робота з мисленням дала про себе знати, ясна річ. Кожен сесія прибирала зайві шари, котрі упередження, якісь блоки, програми, котрі нам навішують. То рідні, то близькі, то соціум, то школа, то наші там сусіди, не знаю. От, і таким чином потрошку стало все змінюватися. Коли я побачила, що зміни явно є, ну, звісно, я продовжувала з Лілією працювати і напрацьовувати просто бачення світу по-іншому, напрацьовувати свої реакції на ситуації, напрацьовувати ход своїх думок, от, і обирати, хочу я про це думати або не хочу, бо тільки від мене залежить, як буде втілюватися те чи інше бажання в моєму житті. Разом з Лілією я пройшла груповий коучинг, потім контракт по самоцінності, потім далі був контракт, пов'язаний з кредитами і грошами, далі був контракт, пов'язаний повністю по відносинам з батьками, з чоловіком і з собою, з оточуючими. Далі у нас був контракт по Взагалі таким блоком цілим з дитинством ми розбиралися, що було не так, як можна було прожити по-іншому, які ситуації можна переграти, як себе внутрішню дитину долюбити, як її взагалі привести <laughs> в потрібний стан, щоб не вилазили ніякі косяки. От, і от останній контракт у нас іде про масштабну ціль, про такі масштабні якісь, по-перше, заробітки, по-друге, цілі, по-третє, плани, мрії і так далі. Якщо груповий коучинг у мене був з точкою Б, я хотіла вийти на заробіток п'ятдесят дві тисячі гривень і закрити борги, і це я була б максимально щаслива, то наразі в точці проміжної на початок року в мене заробіток становив за четвертий квартал двадцять четвертого року вже триста тридцять сім тисяч гривень на ФОП. Тобто я з них ще заплатила п'ять відсотків податків. Я в двадцять четвертому році реалізувала подорож в Париж і Польщу. Я в двадцять четвертому році вперше з родиною поїхала на відпочинок, провела дві фотозйомки круті саме з родиною, купила собі золоті прикраси, <laughs> народила сина. От, і по факту повністю оплатила всі свої хочу, бажання і карту бажань закрила на, ну, на вісімдесят п'ять відсотків точно. І саме разом з Лілією я повністю всі наші контракти по коучингу проходила на цвяхах, починаючи з самого першого групового формату. Мені подарували коуч-сесію на цвяхах на день народження сімнадцятого травня. Я зрозуміла, як воно працює. І кожну сесію вже стояла з Лілією на цвяхах, і ми працювали в роботі з голівонькою. І виходить, що півтора роки щотижня я з Лілією стою на цвяхах. Я простояла на цвяхах всю вагітність, всі сорок тижнів. Я на цвяхах була в перейми і потім в день народження сина. Я на цвяхах була на другий день після пологів в пологовому. Ну і далі кожен вівторок або кожну середу я з Лілією стою на цвяхах і працюю з головою, з мисленням і тому подібне. Тому ось такий от е, кейс і точка Б. Дуже рада була вам повідомити про це, розказати, поділитися. І якщо ви думаєте, як обрати собі коуча, чи йти в роботу взагалі, чи воно працює, працює, але все залежить тільки від вас. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, то треба працювати. Ну, так не буває, що е, хтось прийде і за вас щось зробить. От. Ще хочу сказати, що на двадцять п'ятий рік я собі поставила за мету великий будинок купити, придбати, е, з'їздити в Італію в подорож. От. Також із маленьких таких це фотозйомки, подарунки, прикраси, котрі я знаю, що взагалі реалізуються, я вже розписала на цілий рік їх. І із такого, що великого ще, То, можливо, просто відпочинок одна, без родини, от, суто соло, суто соло для себе. Рекомендую Лілю, записуйтесь, вона топ. Ну і саме основне таке <laughs> досягнення, що м, всю вагітність ми з Лілією трансформували не тільки мою голівоньку, але ще і цього молодого хлопчака. От, і з самого народження вона бачить, як він росте, тому що на кожній майже сесії він з нами. От, і якщо ви думаєте, що маленькі діти навпаки заважають вам розвиватися, йти в навчання, йти досягати своїх цілей, то зовсім ні. Зовсім ні, можна поєднувати і материнство, і розвиток, і навчання, і навіть роботу. От, тому пробуйте. двадцять п'ятий рік я повністю присвятила відновленню, турботі і любові до свого тіла. Тобто я зараз записана повністю на цикли масажів, фітобочки, лазерки. Займайтеся собою заради себе, але якщо не можете заради себе, ай, боляче, <laughs> займайтеся заради таких от маленьких карапузиків, у котрих буде зовсім інше ставлення до батьків, до мами. Буде у вас зовсім інше ставлення до них, до чоловіка, будуть зовсім інші відносини. Так, інколи можуть просто відсіятися оточення, але у вас на це місце прийде нове оточення, крутіше, драйвовіше, енергійніше і з грошовим мисленням, котрі будуть навпаки вас підтримувати, допомагати, і ви разом з ними в оточенні будете реалізовуватися ще крутіше, і будете ще проявленішими, і будете заробляти ще більше. От такі от інсайтики про роботу з Лілією.